Керуючий справами виконкому Венедикт Яроцький завітав до пологового будинку міста Конотоп, щоб привітати мати першого немовля, яка народилась у 2017 році у нашому місті.
Я вибачаюсь, міський голова теж вибачається дуже. Він хотів особисто привітати вас. Це, як сказати, маленькою радістю, але большим-большим щастям. Але він сьогодні відрядження в Київ, тому я від його імені і від імені виконавчого комітету хочу привітати вас з цим большим щастям, щоб ваша дівчина росла умна, гарна і здорова.
Спасибо.
І вам здоров'я.
Спасибо.
І це наш подарунок, сертифікат від міського голови на 5 тисяч гривень. Коли буде у вас можливість, ви вже будете себе нормально почувати, прийдете к нам в виконком, і ми вам видадимо ці гроші. Добре?
Да, хорошо.
Або, якщо що, зателефонуйте, там в відділ, що, спитайте, коли можна подойти, отримати. Це теж подарунок від міського голови для вашого щастя.
Спасибо.
Успіхів вам.
Спасибо.
Зі слов молодої матусі, донечку, що народилась 2 січня, щасливі батьки назвали Софійкою.
О 20:10, зріст у неї 49 сантиметрів і вага 2 кілограми 720 грам.
Олег Овдій, Конотопська міська рада.